Пенсіонерка Світлана Шевченко мешкає у будинку з сином-інвалідом. Майже 2 місяці сім'я живе без газу. Їжу готують на електроплиті, а кімнати опалюють дровами. Жінка розповідає, що газовий лічильник контролери не перевіряли понад 14 років. Проте квитанції оплачувала та навіть отримувала субсидію. Світлана Шевченко каже, що у 2020 році була ситуація, що півроку не мала змогу оплачувати рахунок, адже хворіла. Проте далі порушень з її сторони не було, говорить жінка.
Ми навіть оцю пічку палили дровами, щоб економно, розумієте, щоб менше платити. Той лічильник ніхто не провіряв. І тут раз являється оце, ну, в серпні місяці старша така жіночка в темних окулярах з фотоапаратом прийшла, зняла показники і пішла, нічого не сказала. Потім приходить мені лист, що у вас борг 35 тисяч 850 гривень. Я як стояла там, і добре, що лавка була, то я і впала.
Начальник відділення Івано-Франківськгазу Андрій Струк розповідає, що спочатку газопостачання відключили через ремонтні роботи підземного газопроводу. Пізніше виявили витік газу, тому, за його словами, довелося відключити газопостачання у квартирі методом відрізки, а далі відновити його не вдалося через борг.
Контролер був в червні місяці, і за цією адресою дійсно заборгованість. Ми відключали не за заборгованість, але за цією адресою є заборгованість. І там людина споживала газ, за розподіл вона оплачувала, а безпосередньо за сам газ ні. І тому виникла ця заборгованість. Це треба людині виясняти Івано-Франківськгаззбут за цю заборгованість, або оплачувати її повністю, або складати угоду на розтермінування цього платежу. Нам треба, щоб зараз були виконані, тобто, ці роботи, і тоді ми зразу відновимо газопостачання.
Прес-секретар Івано-Франківськгаззбуту Ігор Марковський розповідає, що працівники установи виявили те, що досі будинок Світлани Шевченко не був занесений до бази споживачів. Проте, за його словами, за газопостачання жінка платила раз на рік невелику суму.
Споживач декілька років тому, зараз не готовий сказати, з якої причини, тобто якщо буде там в нього офіційний запит, був відключений від газопостачання. Відповідно, йому не нараховувалися обсяги спожитого газу. Чому сталося так, що при відключенні газопостачання людина далі мала можливість фактично використовувати природній газ, це питання більше до оператора ГРМ, як вони так провели чи відключення. Відповідно, до людини прийшов контролер і сфотографував лічильник і вніс його в базу. І відповідно ми побачили, що понад 4 тисячі кубів по абоненту з'явилися, які були не обліковані.
Адвокат Іван Цебрій під час телефонної розмови сказав, що Світлані Шевченко немає сенсу звертатися до суду, адже вона не зберегла чеки, які є доказом оплати. Тому рекомендує жінці оформити реструктуризацію боргу, тобто оплату частинами.
Якщо в загальному, то я би казав, щоб вона йшла до них і просила їх все-таки газ включити і домовлятися, щоб там цю суму заборгованості вона буде там розтрошку її погашувати, якщо немає такої суми зараз. Я думаю, що вони мали би на це піти, тому що тут ситуація і з двох сторін. Там вона не платила, а вони не дивилися і не контролювали, і рахунки не виставляли. А потім, коли теж там бачили, то і виставили зараз рахунок. Але ж це, по суті, і теж там вони допустили таку ситуацію.
Також прес-секретар Івано-Франківськгаззбуту Ігор Марковський розповів про зміни у законодавстві, які дозволяють відключати боржників від газопостачання.
Але якщо потім прийде оператор,
За його словами, станом на початок вересня борг населення за спожитий газ становить понад 500 мільйонів гривень. Найбільшими містами-боржниками є Івано-Франківськ – понад 50 мільйонів гривень, а також Коломия, Калуш, Долина та Надвірна.
з вересня місяця нами подано оператору ГРМ, який безпосередньо буде здійснювати відключення, понад 2000 заяв на відключення абонентів. На сьогоднішній день вже 79 абонентів відключені від газопостачання, це найбільші там боржники. Сума, за яку подається наша заява оператору ГРМ, це від 500 гривень.
Ігор Марковський додає, що прострочена у понад 3 місяці заборгованість за комунальну послугу є підставою для припинення отримання субсидії від держави. Не діє заборона на відключення боржників лише у регіонах, де запроваджена червона карантинна зона. Олександра Барчак, Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.